Обіцяла показати свої муляжі дерев, коли буде світло, бо минулий раз я показувала вже затемно. От на цьому місці в мене планувалася береза, але ближче сюди. І, коротше, я дуже за неї запарилася, потім довго підбирала, що на її місце висадить, бо від берези я вже відмовилася. Бачите, наскільки близько в мене город, береза, і тут ще досить близько будинок. В общем, я вирішила, що я краще нічого там не посаджу і залишу це на потім, ніж буду так запарюватися, як я оце запарилась. Взагалі, якийсь психотичний припадок у мене був. А тут у мене по центру запланована горобина, там щось невелике, типу куща чи маленького дерева. А тут я планувала круглий кущ такий, ну, десь до метр п'ятдесят, метр шістдесят, але він тут дуже класно по формі вписується. А коли дивишся з кухні, це єдина рослина, яку видно, ось так от іде жимолость, і ось це єдина рослина, яку видно з кухні. І виходить, що вона при такої, при такій висоті не дуже графічна. Вона на фоні будівлі, і я думаю, що треба буде щось повище, ніж просто кущ саджати. Тому, можливо, це буде якийсь кущ дерево. Поки що не скажу, яке. Ну, ось так. Тут я ще трошки хочу підправити радіуси, бо... Бо. <laughs> Бо коли був сніг, я там намагалася пройти інтуїтивно так само, як вони в мене викладені, але щось я там десь промазувала. От хочу ще підправити. З четвертої ранку лежала і думала, як розставити по ділянці відра. <laughs> Ой, клініка вона така. Ну, як ви пам'ятаєте, відра – це мої імітації рослин. Так що я оце, коли вже вийшла на вулицю, то змогла піти порозставляти. Знайшла я нарешті купила собі, ай, блін, таку хріновину. Коротше, ця хрінь по-різному у всіх називається. Її можна знайти як тяпку, як шкрібок. Коротше, продавчиня у магазині назвала це льодоколом. Так що коштувало це сто шістдесят, по-моєму, чи сто сімдесят гривень. Це вам, звісно, не гарденія за тисячу сімсот, але свою задачу виконує. Почала я вже трошки відбивати межу. Це, звісно, займе досить довго часу. Але, сподіваюсь, справлюсь.
Дочекалася, що зійде сніг. Зараз перевірю, чи не занадто промерзла земля. І, можливо, продовжу свої контури дороблювати, може, хоча б частково. Якщо буде получатися, мені треба... Я тут навела контур, якби пряму лінію, і тепер мені треба, наче як зняти фаску і зробити тут такий шов. Хто мені допомагав, а? Жук. Чесно кажучи, я копаю цю траншейку, а, а в думках у мене тільки одне. Я не уявляю взагалі, яким чином я маю самостійно, е, власноруч зняти дернину з усієї цієї ділянки. Ну, чесно, я можу багато, звісно, фантазувати, але коли доходить діло до фізичного, тут у мене вопросики, звісно. Взагалі задумка у чому? Е, у мене є е, частина газону, який буде просто викошуватися. Це будуть доріжки. Тобто ось такої ширини між квітниками мають йти доріжки, які прокошуються газонокосаркою. Газонокосарці потрібно, е, по-перше, щоб радіус був е, зручний для завороту, по-друге, щоб впритул до квітника е, машинка могла проїхати. І, власне, оця межа між травою і квітником, вона має бути досить широкою, ну, от як я зараз тут копаю траншейку, оскільки у мене не газонна трава, вона дуже агресивна. Газонну траву, ну, знову-таки, в реалі газонну траву це треба було б знімати всю дернину і пересівати газон. Тобто трава в мене є і вона залишається. І мені треба відмежувати зону квітників від зони трави. Бо інакше воно взагалі все буде зростати травою. Причому тут трава така, що без викосу вона виростає десь метр п'ятдесят, метр шістдесят. Ну, такі зарослі тут виходять. Тому в мене от така ідея, що я буду робити цю траншейку. Я ще не знаю, чи буду я закладати її якимось там кирпичиком, чи бордюрчиком, чи чимось таким. Взагалі була ідея, що буде просто ось така межа, котру відсікачем газону просто відбивати там раз на рік або раз на два роки. Ось ця зона, тут має знятися дернина і повністю засадитися. Причому по методу таких посадок, де все замульчовано і все близенько одне до одного, щоб оця трава не мала змоги, власне, проростати. Ну і, як ви розумієте, траншейку такої ширини копнуть — це не проблемка. А от зняти з усієї цієї площі, от бачите, всюди, де білі контури, це площі засадки. І це мені треба вручну зняти дернину під кожну майбутню посадку. Звісно, що я не буду це робити все скопом, бо якщо я відкрию землю, то вона тут же заросте ще гіршими бур'янами. І це треба буде робити поступово під кожну зону. Але ще це треба буде придумати, як зробити так, що, наприклад, ось тут у мене росте дерево, ось там кущ, а між ними ще нічим не заповнено, і щоб ця трава не виростала вище за все, що тут посаджено. Ну, оскільки весь, е, всю площу одночасно я, звісно, засадити не можу. У мене немає ні стільки рослин, ні стільки грошей, ні стільки мульчі. Е, ну що, перший контур я закінчила. Ось так це виглядає. Досить велика площа. Тепер мені все викопане треба зібрати, перетягти у інше місце. Е, ось, наприклад, у мене тут, бачите, під отмостка яма. Ну, тут уже траншея, і зараз я її цими всіми викопаними штучками заповнюю. Ще треба позакладати усілякі нерівності на ділянці, так що я одразу намагаюся е, все, ну, не залишати, що так, от, щоб воно тут розкисало в, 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 в болото. Треба це все позбирати і позакладати місця, де це необхідно. Коротше, дофіга роботи фізичної, якщо чесно. І воно зовсім не швидко, як хотілося би. Сьогодні у нас сонячно, центральну частину мені поки що нема чим заповнювати, то я її чіпати не буду. Тут мені треба е, пересадити невдало посаджену колись яблуню у цю зону, тому от третій блок я буду сьогодні ще обкопувати, дороблювати свої межі. А з центральною частиною не знаю. З одного боку хочу зробити межу, щоб у мене вже не лежала тут ця стропа, ну і плюс я ж прорізала вже тут контур. Тобто, якщо я його так залишу, то він повністю заросте. Тож мені або варто зробити точно таку саму межу, як тут, і лишати її отак на все літо, Або взагалі не чіпати, але тоді буде складніше навести знову таку саму чітку границю. Другий контур вже копнула. Це ще залишилось мені відрівняти вже чотенько тут лінію, відгрібати ґрунт. Так, і, як і минулий раз, зібрати все викопане, перекласти в інше місце. Так, на цей раз я закладаю ось таку сходинку. Бачите, тут був сильно різкий обривчик, тож я закладаю всею цією травою з ґрунтом цей перепад. І хочу, щоб тут був такий <laughs> пологий схил, щоб не було тут ями, бо собака там розриває постійно пісок, ну і плюс тут не дуже рівно. Є такий значний перепад висоти, тож хочу зробити тут такий пологий заїзд. Ось так, коротше, роботи нормально, вистачає. Що я можу вам сказати? Розставляти рослини, ну, у горщичках, це не те саме, що розставляти відра пусті. Воно зовсім інакше одразу виглядає, і якось коли воно в наявності, то одразу змінюється бачення, і насправді в мене вже купа рослин, які планувалися тільки в одну зону. Ну, я замовляла е, рослинки, які планувала висадити буквально в одному п'ятачку такому. І, коротше, вони в мене вже розтяглися по всій ділянці. Зовсім не на тих місцях, на яких я їх планувала, і воно так трошки змінює уявлення. Коротше, якщо встигну, буду сьогодні висаджувати, хоча, блін, ну дуже холодно, якось сьогодні зябко, не дуже прикольно копатися. Єдине, що з такою неоднорідною посадкою рослин, коли немає рослин на заповнення всього об'єму одразу, є один нюанс, який треба враховувати, і я постійно його тримаю в голові, він мене прям вимучує. Якщо я, допустим, сажу тут групу рослин, от групами зручніше саджати, бо ти одразу отак от взяв одну зону, Звільнив від рослинності, в тебе відкрита земля, ти посадив групу рослин і її замульчував. А коли отак, посеред газону, в тебе одна рослина там, одна там, одна там, треба враховувати той факт, що трава ось в такому вигляді не буде постійною, вона через місяць почне мені повністю виростати, і мені кожну цю окрему рослинку, поки в мене немає інших рослин для посадки, мені кожну цю штучку треба буде обкошувати. А обкошувати кожен малесенький отакий кущик газонокосаркою, ну, це нереально. І весь час оце постійно треба мати на увазі. Все, що я за сьогодні змогла зробити, це трошки детальніше подумати про схему посадки і, можливо, щось звідкись перенести, пересадити у цю зону. І вкопати, ну, копнути ось тут траву десь на, скільки тут? Ну, метри півтори. І це все. Це просто капець. А, ще я вирішила, що я буду закопувати е, цей бордюрчик, але буду намагатися зробити його як можна нижче до газону. Бо коли я починаю відкопувати ось тут траву, вся ця моя смуга, яку я відкопала, вона засипається землею, і мені доводиться заново все переробляти. Крім того, я абсолютно не розумію, як ось такий відкритий шов залишити на все літо, і щоб він не заростав насінням.
Ввечері після прогулянки собак ще трішечки докопала цієї дернини, щоб там вже була чітка лінія і можна було всадити перші три рослинки. Посадила там злакові. І на цьому поки що все. Згодом буду продовжувати і сподіваюся дозняти, дозняти цю <laughs> історію.